Покурювати, блядь, почав. То айкоси, то сигарети, блядь. Не прям такий зав'язливий вже курець, але. Коротше, тут мужики виїжджають толпами, вони привикли їздити по три, по чотири. У нас бригада йде п'ять чоловік, шість. По рації там піздіти. І цей. І мене питають. І кажу, я зараз виїжджаю, ворота закрию. А у тебя навігація есть? Я думаю, блядь, вроді старший мужик, латиш. Ти ще не успів народитися, як я вже в Португалії ночував з сушами на бусі. Ось на такому ми шасі переганяємо. Актрос. L. Як бачите. Так вам покажу. Транзитні номера і погнали. Ти дальнобой, братан, ти хазяїн дорог. Ко зараз сигаретку. І хуяриш. Хочу вам ось цього Актроса показати, цікавий такий. Гарненький, правда? У мене пацанчик друг переганяв такого luxury, що ви? Чорні диски. Крутий, правда? Ну що, погнали? Їхати чотириста кілометрів шість годин десь. Зупиночку можна зробити. І завтра здача на дев'яту ранку. Let's go. А ты с нами едешь? Нет, с вами я не еду. Я псих-одиночка. Дальнобойщик-одиночка. Бродяга по жизни. Собака. Вся суть дальнобоя. Бродяга. Помилка якась світиться, бачите? Щось типу з давленням, з колесами, не знаю. Але технічна сторона — це не наші питання. Головне оглянути автомобіль, щоб не було царапін, ушкоджень. Можна? Можна, можна. І погнали. На цьому шасі, коли їдете, бачите, то не так дергає, як головкою. Вона реально розганяється плавно.
сімсот п'ятдесят метрів наліво. Їду по Google картах. Навігації не маю. Мою навігацію спиздили колись рік тому в Італії. На бусі навіть не закидав в YouTube нічого. А такий матеріал там цікавий. Я в Інстаграм закидав сторі. Та вибили мені форточку. Вийшов в Мілані на десять минут з машини, з буса. Навігацію там лишив, шторки не заслонив. Типа, мол, водій спить. І все, і пішла навігація, планшет за двісті п'ятдесят баксів. Чи скільки я за нього давав. І I go next again. Сама крута для мене навігація. Бо тут бачу, пацани їздять по тих том-томах. Мені ті том-томи взагалі не заходять. Ніякі вони для мене. Що я роблю на верхньому спальнику? Верхня палуба. Я їздив з пригоди. Добрий ранок. Вірніше, салам алейкум. Я фуру. Ну як фуру? Крокодила везу. Араби. Абу-Дабі, Халіфа. Бачите, там наклейки по-арабськи. Інструкція там на арабському. Приїхав я вже в порт. Шарманка. Ми акуратненько, делікатно сюди їх довезли. А вже араби там будуть дрифтувати на них, пісками хуярити, сафарі.
Ми ті крокодили здали о дев'ятій ранку в Гамбурзі. Звідти їхали двісті двадцять п'ять кілометрів і прийняли нові, нових ублюдків. Сука. Горіти в аду цим машинам. Mercedes-Benz Atego. Ось така хрінотень. Ще на такі довгі я не їздив. Вот. І потрібно подолати скільки? шістсот двадцять кілометрів. І туди приїжджаємо. І вроді не буде готеля, нема лакшері, нема Актроса, нема спалки. І потрібно буде тіснитись якось в цій кабіні. Чекати до ранку, щоб її здати. Блять, як цигани! Там торба поїсти, тут подушка, тут ковдра. І ходиш тако, блять. Біженець дійсно. Але повертаємося назад до нашої теми. Хуярим. Сьогодні ще сьогодні, понеділок, дев'ятнадцяте. Побачив Volkswagen, подумав, баги їдуть. Шухер. Всем, ребята, привет. Продовжуємо. На парах уже таких, що прям залітаємо на заправку. Заправляємося. І їдемо п'ятсот кілометрів за Дрезденом. Завтра маємо здачу. Здача аж в десятій, в одинадцятій. Бо у нас команда поїхала, один, одна людина десь на Берлін, друга ще десь. А ми вниз за Дрезденом і нас останніх забирають. Тому все чітко, все сходиться. Зараз у нас шістнадцята шістнадцять. Так що все встигаємо. Чекайте, по бордюрах не їздимо. Зараз тут розвернемося. Так, покажу швидко вам цей Актрос. Ось ці колеса у нас повертаються. Саме головне, знаєте, що є спальник. От зараз у нас купа часу, шоста година вечора. І у нас здача завтра аж під обід. І ми доїжджаємо п'ятсот кілометрів, стаємо на паркінг. І завтра десь з одинадцятої вечора, думаю, ми доїдемо. І аж до дванадцятої обіда будемо спати в цих машинах, відпочивати. Так що це нормально, коли є час. Бо є так, що все то саме, лише там Mercedes-Benz Atego. Без спальника, і ти думаєш, де то ночувати?
Ми їдемо парою. Дві машини на одну точку. Вот пацанчик теж новий. Другий робочий день його. Я вже місяць працюю. Вже так би знаєте. На опиті. Так, заправили ми по сімнадцять на сто. Має вистачити на п'ятсот кілометрів. Сінсхайм. Люфтганза. Аір Франція. Ну, прикольно. Я ще навіть в цьому музеї не був. Пацани були, розказували непогано. Може, колись такі. А там ж паркінг далі є, Shell. Е, Сервайс. Вони там стають, вихідні крутять, сорок п'ятку, що робити? Пішли собі в музей. А я на бусі їду, розумієте, їздив. Які вихідні, які сорок п'ятки? Кошалін п'ятниця рано загрузився, неділя обід, вигрузка в Португалії, три тисячі триста кілометрів. Які музеї? І що, колесаємо далі? О, холодильничок, бусик, спринтер, Рабіт, температури and контроле. Ні, ну прикольна робота на цих бусиках, на холодильниках. Головне, щоб платили. Е, всі знають таку фірму, як ес ель Express. Пінгвіни такі були намальовані. Зараз трошки у них рекламка змінилась. У них одні мерседеси. Дуже велика фірма. Знаходиться у Варшаві, під Варшавою Пясечно. Так от, я коли на Блеку їздив осінню, в листопаді, заїжджаю в Пясечну, заказ мені падає з Констанчин Єзерна. Дивлюсь в аеропорт Шопена у Варшаві. Я заїжджаю, повертаю вправо, там такий поворот є, і думаю, блін, тут знаходиться фірма ес ель Express. В'їжджаю я на територію, де знаходиться ця фірма. Це десь година двадцять друга, десята. Під'їжджаю практично вже під самий офіс, там, де я знаю, що офіс ес ель Express. Тихо. <coughs> Дай договорю. Е, дивлюсь, джип припаркований. Мужик стоїть з жінкою. Виходжу я в костюмчику, на, ме-, на Меріні я їздив. Красавчик такий. І цей. Тоді я ще займався автопарком в цьому таксі, в цих Уберах, Болтах.
І мужик стоїть з валізами, закидає в багажник валізи. Починаємо ми, ми виїжджати, він бачить, що в мене там Женя підписаний. І починає зі мною на ламаному. І він такий туди-сюди, як тобі робота? Я кажу, та нормально, катаю. А, ну гарно, гарно, в Мерседесі, в костюмчику. Ну і коротше. І він каже щось типа, <coughs> та й щось ми розговорилися про транспортний бізнес, щось туди-сюди. І я йому щось він там намікнув, що у нього щось там зв'язано з транспортним бізнесом також. Я кажу, та я знаю, от, я звідки вас забирав, тут знаходиться фірма дуже велика, ес ель Експрес, холодильники, бусики. І він такий сміється і каже, я єстем влащичок тієї фірми. Тип, забув, як його звати. Треба в інтернеті нагадатись, прочитати. І я починаю йому розказувати, як я на бусі на холодильнику їздив, літав. І він, він мене починає питати, а ти не той Женя, що в Ютубі там ролики знімав, з Барселони м'ясо віз, десь туди, на Хорватії, прикалувався, знімав все. Я кажу, да, то я. Кажу, два рази приходив на вашу фірму, два рази мені від, відказали, бо ви тоді оформляли через посередників. Він каже, wszystko, окей, teraz przychodź, хочеш працювати, ми тебе оформимо, будеш працювати. <coughs> І я чую, вони зараз непогано платять. Навіть дуже непогано. Але опять-таки літати на тому бусі, не спати, не їсти. Друга ночі. Подолали ми п'ятсот кілометрів, лягаємо спатки, крутим дев'ятку чи одинадцятку. Завтра здаємо машини. Уявіть собі, Франція, Марсель. Як там, дальнобойщики? Лягайте спати. Включили собі вебасту, виключили світло, оф. Не проходить і десять минут, як ви чуєте якийсь підозрілий звук. І ви такі на стрьомі. Та якби якась машина під'їхала до вашої фури. Але світло не включайте. Ні в якому випадку. Ви таки підриваєтесь в трусах і починаєте зазирати. По-любому якісь араби. На ничку собі. Ремнями не забудьте там обв'язатись у Франції. Щоб, не дай Боже, не відкрили вам двері. Ніколи не виходьте з тої машини. Бо піздануть монтіровкою по голові і все. Скільки вже було таких випадків? Хай пиздять ту солярку, хай пиздять. Здоров'я важливіше.